Лише злетів, а його вже купили. У Києві нині вперше в повітря піднявся новий літак Ан-178. Не чекаючи закінчення випробувань, уже сьогодні контракт на купівлю 10 таких літаків підписали азербайджанці. Та ще кілька суден придбали китайці. Просто з летовища репортаж Олександра Загородного.
Ось він, момент істини для авіаконструкторів Антонова. Над цим літаком працювали кілька років. Тисячі інженерів з'єднали докупи приблизно мільйон деталей. І зараз усе вирішиться. Полетить чи не полетить? Потужний розгін, лічені секунди, і Ан-178 уже у повітрі. Розрахунки авіаконструкторів точні, інженери не підвели. Новенький, ще не пофарбований транспортник супроводжує його старший брат, пасажирський Ан-158, ніби вчить молодшого літати. Обидві машини залишають рідний Святошинський аеродром і перелітають в аеропорт Гостомеля. Радісні пілоти Андрій Спасібо, Сергій Трошин та бортінженер Микола Сидоренко доповідають про перший політ.
Самолет показал себя великолепно в воздухе, как и все наши машины. Еще раз с праздником! Ура!
Тут на аеродромі підписують і контракт на закупівлю нового літака. Першими свої вантажі на новітньому Ан-178 хочуть возити азербайджанці.
Подписали контракт не одного самолета, подписали контракт на 10 самолетов. Да. Так что работы будет много.
За азербайджанцями у черзі китайці, у них амбітніші плани.
Ан-178 ми вважаємо дуже хорошим літаком, який має великі перспективи на китайському ринку. Ми маємо намір підписати контракт спочатку на два літаки, а потім на виробництво цього літака у Китаї.
Пакет замовлень лише на цей літак уже близько сотні генерального конструктора держпідприємства «Антонов». Це не дивує. Машина вийшла справді унікальною, переконує Дмитро Ківа.
Это грузовой самолет, который мы будем испытывать и предъявлять как для коммерческих заказчиков, так и для заказчиков различных назначений, как военно-транспортных заказчиков. Самолет имеет максимальную грузоподъемность 18 тонн, скорость 820 км в час.
Отже, Ан-178 може перевозити найрізноманітніші вантажі від морських контейнерів до військової техніки. Але все це буде в майбутньому. Поки що пілоти тестуватимуть нову машину та готуватимуть її до міжнародних виставок. Олександр Загородний, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.